Сьогодні ми працюємо над верхньою частиною, розкриваємо грудний відділ, робимо міцнішими руки, знов-таки м'язи живота. Сьогодні ми додамо бічні планки, тому будьте дуже уважні з плечима. І так, починаємо ми з розминки і е, починаємо ми стоячи, тому згадуйте про трикутник на стопі. Подушечка під великим пальцем, подушечка під мізинцем і п'ятка. Да? І от ми ставимо ліву стопу і відчуваємо ці три точки, праву стопу, три точки, ноги ставте під, е, там, де кріпляться ноги, до тазу. І перше, з чого починаємо, це витяг довга шия. Піднімаємо праву п'ятку і максимально штовхаємо п'ятку вперед і зміна. Розминаємо стопи. Але дуже важливо, таз не гуляє. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Тепер пхнути повільно п'ятки в підлогу. Вдих. І повільно п'ятки в підлогу, видих. Додаємо руки вперед, вдих і вниз, видих. Супер. А тепер підключаємо всі суглоби. Ми згинаємо коліна і повільно опускаємо, тягнемо сідницями назад, руками вперед і вгору, і з, і з видихом. Повертаємося. Тут не треба сідати дуже глибоко, але важливо включити всі суглоби і розім'яти усе тіло. Ускладнюємо, вдих, опустилися. З видихом, не піднімаючись, скручуємо спину, розслабляємо шию, грудний відділ, вдих. Повертаємо спину в рівну лінію і з видихом витягнулись. І знову вдих. І видих вниз. І підйом, розкрилися. І вниз. І видих. Ще два рази. Наче скинули себе, розслабилися. Вдих, розвернулися. Видих, розкрилися. Є. Зараз поставте ноги разом і уявіть, що ви стоїте біля стіни. Розправте плечі, дотягніться головою вгору.
Підтягніть м'язи живота, руки поки що поставте на пояс. І зараз, нічого не змінюючи в тілі, ми повільно піднімаємо праву ногу, тримаючи рівновагу, баланс. І повільно опускаємо вниз. Зміна, вдих, ліва нога і видих. Спробуйте уявити, що потилицею ви тримаєте наче точку на е, стіні, да, і не рухаєте цю точку. Вдих і видих. Або уявіть, що на голові стоїть пляшка з водою, і ви її повинні утримувати. Ускладнюємо. Вдих, нога вгору. Видих, розкриваємо. Вдих, опускаємо вниз. Зміна. Нога розкрилась. Важливо, таз дивиться вперед. Нікуди не скручуємося. Витягуємося. Супер. Ще по разу. Видих, вдих. І вниз. Вгору. І видих, видих. І вниз. А тепер підняли праву ногу. І тепер навпаки ми розслабили таз, якби провалили трошечки. І тепер піднімаємо, виштовхуємо себе сідницею. Розслабились, виштовхнули. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Можна притримуватися за стіну. чотири, три, два, один. Міняємо ногу. І знову витягнулися, а тепер навпаки трошки розслабили сідницю і включаємо. Розслабили і включаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. А тепер е, станьте е, що, так, щоб килимок був перед вами. Перевірте, ноги знаходяться під тазовими суглобами. Витягуємося вгору, розкриваємо плечі, вдих, видих, roll down, скручування вниз. Знайома вправа. Повільно опускаємося, відпускаємо руки, зону між лопаток. Повністю відпускаємо всі м'язи спини, вдих, з видихом повільно розкручуємося. І знову видих.
Заплющте очі, робіть на своїх відчуттях, прислухайтеся до тіла. Пам'ятайте про трикутники на стопах, включені м'язи тазового дна. Зараз знову спускаємося вниз і ускладнюємо. Ми опускаємося вниз, робимо чотири кроки вперед, опускаємо коліна, опускаємося вниз, відтискаємося, не піднімаємо плечі до вух, плечі від вух. Відтискаємося, повертаємося і повільно розкручуємося. Розкриваємо плечі, руки, вдих. Видих, скручуємося. Рухаємося вперед. Чотири кроки. Коліно внизу. Опускаємося на підлогу. Видих, витискаємо себе. Важливо плечі не піднімати до вух. Якщо не виходить повністю відтискатися, ви робіть в своїй амплітуді, тобто, наприклад, до половини опускайтеся. Ще два рази. Вдих, розкрилися. Видих вниз. Рухаємося вперед. Опустили руки. Плечі по діагоналі назад. Лікті по діагоналі. Плечі від вух, лопатки вздовж хребта. Опускаємося, розкручуємося. Ще один раз. Рухаємося вперед. А тепер зробимо три відтискання. Вдих вниз. З видихом вижали себе. Раз. І вдих. Плечі від вух, довга шия. Два. І вдих. І видих. Три. І опускаємося вниз, потягнулися, розслабилися. Дуже добре. Зараз позиція планки. Плечі від вух. Тут п'ять разів, як ми з вами робили колись на колінах, спробуйте себе повідтискати, не згинаючи лікті. Це складно, я знаю. Залишилися. Можна трошки коліна опустити, розслабитися. І знову повертаємося в планку, відтискнули себе, відтиснули себе. І зараз штовхаємо себе долонями, позиція гірки, таз вгору, але не затискайте плечима е, шию. Видих, планка. Вдих. Тримайте плечі, розслабляйте шию, рухайте трошки головою. Видих. Два. І вдих. Коли повертаєтеся в планку, не провалюйтеся між лопатками. І вдих.
Останній раз. І вдих. І видих. Коліна вниз, опустилися, розслабилися. Відпочили. Руки можна покласти вздовж ніг, подихали. Розслабили шию, лопатки. І зараз позиція лежачи на животі. Ноги разом. Увага! Руки в замок і на спину. Опускаємо ліве вухо на е, підлогу, ноги витягуємо якомога далі, підтягуємо м'язи живота. Що ми з вами робимо? Ми згинаємо коліна, це видих, але хочеться таз підняти, а ми намагаємося ще більше кістки тазу штовхати в підлогу. Вдих, повертаються ноги назад. На видосі ми витягуємо себе руками, тягнемо по сідницях, плечі розкриваємо і маківкою тягнемося вперед, розкриваючи грудний відділ. Опускаємо тепер праве вухо на праве плече, згинаємо коліна, тягнемо ноги до себе, видих, вдих. І з видихом піднімаємося. Погляд вниз, розкриваємо плечі. Вдих. І все поєднаємо по диханню. Таз притискаємо, видих, витягуємося. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. А тепер спробуйте змінити дихання. Вдих, видих. Опускаємося. І вдих, витягуємося. Трошки вище виходить підніматися. Видих, опускаємося, таз притискаємо до підлоги. Витягуємося. Вдих. Ще по разу. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Є. Піднімаємося, поза розслаблення. Супер, круглою спиною. І зараз позиція бічної планки. Ми ставимо лікоть під плече. Нижня нога в нас буде зігнута, а праву ногу витягуємо і ставимо. Тобто ми сьогодні будемо допомагати собі нижньою ногою підніматися. І ми зараз не висимо на плечі, зробіть пару таких рухів для того, щоб повернути лопатку на місце.
Залишилися. І ми будемо тримати увесь час ось це положення. І зараз виштовхуйте себе тазом, рукою, і ми виходимо в планку і повертаємося вниз. Коли ми виходимо в планку, в нас плече залишається над ліктем. І вниз. І знову видих. А тепер залишилися. Вдих, видих, потягніть тільки руку, ще більше себе виштовхніть. Вдих, тільки рука, видих. Вдих, тільки рука, видих, ще вище. Вдих, повертаємося. І інша сторона. Ліве плече над ліктем. Поїхали. Виштовхуємо себе. Видих. Опускаємося вниз, вдих. Пам'ятаєте? Поробіть трошечки плечем, щоб зафіксуватися. Видих. І ми вже не опускаємося вниз, не провалюємося між е, рукою і лопаткою. Залишилися. Вдих, потягнулися рукою, штовхнули себе вище. Видих. Три. І два. І один. Опускаємося вниз. Супер. Потягнулися. Я. Підходимо руками до ніг, ставимо стопи, повісли, розслабилися. І повільно розкручуємося, витягуємося, перевіряємо поставу, потягнулися руками назад, потягнулися руками вперед, вдих і видих. Розкрили плечі, стабілізували лопатки. Молодці.